До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, приймаючи непохитне царство, зберігаймо ласку, якою служимо Богові, щоб йому подобатися з побожністю і страхом, бо Бог наш вогонь, що пожирає. Браття, любов нехай між вами буде, гостинності не забувайте, бо, бо нею деякі, не віддай, не відаючи того, ангелі були прийняті в гості. Про в'язнів пам'ятайте, немов би ви самі були в кайданах з ними, та про тих, що страждають, бо й ви самі в тілі, подружжя хай у всіх буде в пошані, і ложе їх хай буде без плями, бо Бог буде судити блудників та перелюбців. У вашій поведінці не будьте грошолюбні, задовільняйтеся тим, що маєте, бо він сам говорив: я тебе не зоставлю, я тебе не покину. Тому ми сміло можемо сказати: Господь мій помічник, я не боюся. Що може мені зробити людина? Пам'ятайте про наставників ваших, які звіщали вам Слово Боже, і, дивлячись уважно на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. Ісус Христос учора й сьогодні, той самий навіки.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Засвіти, Господи, в серце наше, ти немало пізнає, помилуй Отче, Небесний, все, що тобі водні просвічення Христа Божого Богослава. Щасливі віки віків. Амінь. Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Івана святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час був один недужий Лазар з Витанії, із села Марії та її сестри Марти, Марії, якої брат Лазар був хворий, була там. Та, що миром була, помазала Господа і волоссям своїм, своїм обтерла йому ноги. Послали сестри до нього сказати йому: Господи, ось той, якого ти любиш, хорує. Почувши це, Ісус мовив: не дуться не на смерть, а на славу Божу, щоб Син Божий нею прославився. Любив же Ісус Марту і сестру і Лазаря, і як почув, що цей хворіє, ще два дні лишився на тому місці, де перебував, а потім <clears throat> мовив до учнів: Ходімо знову у юдеї. А учні йому сказали: Учителю, оце недавно юдеї тебе хотіли каменувати, і ти знову туди йдеш. Ісус відповів: чи не дванадцять годин дневі, коли хто ходить удень, не спотикається, бо бачить світло світу цього. Коли ж хто ходить уночі, спотикається, бо в ньому нема світла. Сказавши це, мовив до них: Лазар наш приятель заснув, але я піду і збуджу його. Учні його кажуть: Господи, коли спить, то видужає. А Ісус говорив про його смерть, а вони ж гадали, що Він говорив про спочинок у сні. Тоді Ісус каже їм одверто: Лазар помер, і я за вас радію, що мене там не було, щоб ви увірували, та ходімо до нього. Тоді Тома на прізвище Близнюк сказав до співучнів: ходімо і ми з ним, щоб разом умерти. Прибувши, Ісус застав його вже чотирьохденним у гробі, а було ж Витанія недалеко від Єрусалиму, стадії з п'ятдесят, і багато з юдеїв зійшлось до Марти й Марії, щоб їх розважити по, по братові. Марта, почувши, що Ісус наближається, побігла йому назустріч. Тоді, як Марія сиділа в хаті, заговорила Марта до Ісуса: Господи, якби ти був тут, мій брат не вмер би, але й тепер я знаю, що все, що ти попросиш у Бога, Бог дасть тобі. А Ісус їй каже: твій брат воскресне. Каже до нього Марта: знаю, що воскресне воскресіння в останній день. А Ісус відповів їй: я є воскресіння і життя, хто в мене вірує, навіть коли вмре, житиме, і кожен, хто живе вірою в мене, не вмре повіки. Чи віриш тому? Каже йому Марта: так, Господи, вірую, що ти Христос, Син Божий, що приходить у світ цей. Сказавши це, пішла і покликала свою сестру Марію, каже пошепки: прийшов учитель і тебе кличе. І як тільки вона це почула, встала хутко і пішла до нього. Ісус ще не увійшов був у, у село, а він був на тому місці, де його зустріла Марта. Юдеї, що були з нею в хаті, та її потішали, побачивши, що Марія встала хутко і вийшла, пішла, пішли за нею, бо думали, що вона йде до гробу, щоби там плакати. Та Марія, прийшовши туди, де був Ісус, побачила його, впала йому до ніг і сказала йому: Господи, якби ти був тут, мій брат не вмер би. Побачивши Ісус, що вона плаче, І що юдеї, які прийшли з нею, також плачуть. Розжалобився духом і зворушений спитав, де ви його поклали? Кажуть йому: іди, Господи, і подивися. Просльозився Ісус. Тоді юдеї стали казати: дивись, як він його любив. А деякі з них мовили: чи той, що зробив зрячим сліпому очі, не міг так учинити, щоб цей не помер? А Ісус знову розжалобився і пішов до гробу. Була то печера на вході, і був камінь. І Ісус сказав: відкотіть камінь. Марта, сестра померлого, каже йому: Господи, вже воняє, бо четвертий день уже. Озвався Ісус: хіба я не казав тобі, що як увіруєш, побачиш славу Божу? І відкотили вони камінь, і Ісус звів очі вгору і мовив: Отче, дякую тобі, що ти вислухав мене. Я знаю, що ти завжди мене вислуховуєш, але задля людей, що стоять навколо, сказав я, щоб вони увірували, що ти мене послав. Промовивши це, кликнув на весь голос: Лазарю, вийди сюди. І мертвий вийшов із о... обв'язаними крайкою руками і ногами, і з лицем, обмотаним хусткою. І сказав їм Ісус: розв'яжіть його і пустіть. Нехай йде. Бачивши, що зробив Ісус, увірували у нього чисельні юдеї, які зійшлися були до Марії.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.